Всім привіт! Це Дніпро, двадцять восьме червня. Сьогодні я хочу викопати картоплю собі на вечерю. Вже ми копали картоплю, але сьогодні хочу вам показати, як вона себе почуває на сьогоднішній день. Трошки вам розповім про те, які я вирощую сорти, які мені найбільше подобаються, і зробимо невеличкий огляд нашої картоплі. Погнали! У нас тут росте чотири ряди, так, адрети. Ось тут її так чітко видно, чотири рядочки, вона ще така зелененька. Далі у нас росте якийсь один ряд, який ми загубили, сорт невідомий. Потім уже чомусь вона пожовкла, чотири ряди белароси і далі чотири ряди карелії, теж жовта. Ось це отак вісім рядочків таких пожовклих. Я не знаю, чи можливо вона рання, можливо, їй десь щось не вистачало. Ще я думаю, що вітер трошки у нас е, потолочив її. Бо так, тут у нас, це я вже говорила, Карелія, Белароса. Далі три рядочки у мене тут вже так чітко видно, так, як е, відрізняється. Ця вже жовта. Якось малинова, така вона е, темно-малинового кольору, а всередині біленька. Не знаю, я її просто назвала малинова. Далі у мене росте солоха, два рядочки. Ну, вона мені подобається, але її так противно вибирати. Вона темна, її не видно, це просто жах якийсь. Ось вона видно. В неї таке темне стебло, бо вона сама по собі фіолетова, всередині фіолетова. Далі така гренада, гарний, гарного вона врожаю. Але теж вона високоросла і теж, от подивіться, вона просто вся лежить, кущі порозпадалися. Не знаю, що їй сталося, але якось, якось так. І два рядочки стоїть, це повінь. Наталочка мені присилала її з Волинської області колись весною, я її садила в липні, але цього року ми посадили її уже в квітні. Вся картопля була посаджена у нас починаючи з п'ятнадцятого квітня, і останню ось цю і гренаду ми садили вже сімнадцятого квітня. Так, ми закінчили сімнадцятого квітня. Зараз будемо копати картоплю Карелію, та яка жовта, бо я не бачу сенсу толочити далі оцю. В принципі, вона ще зелена, то нехай вона у нас підростає. Так, погнали. Взяла велике відро, лопату. Ось такий у нас сухенький вже, тому він у нас зараз викопається.
Так. Це карелія, вона дуже смачна, крохмальна. Вона просто чудово йде на пюре. Але от чим вона мені не подобається, це тим, що вона дуже сильно розростається в кущі. Так, ну такі, такі собі бульби невеличкі. І ще вона низькоросла. Так, тут вже нічого. Одна така гарненька. Зараз поставлю. Навіть отакі вже зовсім сухі є пагони. Так. Скільки загалом ми садимо відер, чесно кажучи, якось ніколи <clears throat> завжди хочу порахувати, але ніколи в мене не виходить, бо я відбираю її в ящички. Тому якось так. <clears throat> Але десь приблизно там відер сім. <clears throat> Відер сім, мабуть. В принципі, ось це є один кущ. Зараз порахуємо, скільки великої у нас. Так, щоб було вам видно. Один, два. Ось так покладемо велику. Чотири, п'ять. Ну, десь нехай будемо рахувати, що це є велика. Два, чотири, шість великих картоплин і трохи такі менші. Ну, як на малу мою, то вона, в принципі, любить ще менше їсти. І ми завжди її лишаємо собі. Таку ми миємо і запікаємо в духовочці. <clears throat> Зараз, мабуть, викопаю ще один кущ, бо це буде замало цього. В цьому році дуже все дивне. Також тут, тут зростається, але в цьому році вона ще не дуже сильно розрослась по боках. Не знаю, що їх може ті жара якось її запекла, <clears throat> то вона не встигла розростися. В принципі, мабуть, цей кущик все. Так, все.
Ну, а, цей кущ порівняно з цим, з першим, взагалі ні про що. Якщо тут два, чотири, шість, також шість більш-менш. І от таких от, як ми називаємо її свинячих, чотири і п'ята зовсім мала, то тут, в принципі, ще нічого. два, чотири, шість, таких три, дев'ять, три, навіть чотири, це десять. І отакого. Але ще хочу сказати, що в нас були весною морози, вона була трошки підмерзла. То, в принципі, не дивлячись на те, що вона у нас підмерзла, ми її потім підгортали, і вона відходила, то, ну, дай Бог, дай Бог, щось накопаємо. Маємо ось так. На вечерю нам два кущики хватить. Чекайте огляди наступних сортів, буду показувати, буду ділитись. Всім дякую.